Усім привіт! З вами Ukrainian Hub, і сьогодні ми покажемо вам, як змінити адресу на порталі податкової адміністрації. Заходимо на сайт portaldasfinanças.gov.pt, Iniciar sessão, NIF, вводимо свій NIF та пароль, в основний сайт Cidadãos, що значить громадяни. Зліва ви бачите меню, обираємо тут Serviços, сервіси. І буквально одне із перших полів Dados Pessoais, персональні дані, клікаємо на них. Обираємо тут Dados de Contacto, контактні дані. Тут ви можете змінити свій імейл і номер телефону, клікнувши на ось цю кнопочку Alterar Dados, але сьогодні ми будемо змінювати адресу. Отже, обираємо в меню зліва Morada, адреса, Entregar pedido de alteração, що значить подати запит на зміну адреси. Найперше, що вам потрібно буде тут зробити, це ввести свій новий почтовий індекс, наприклад, 1500 099. Натискаємо Seguinte, далі. І тут заповнюємо дані відповідно до вашої нової адреси. Це може бути Avenida або Rua, наприклад, Еліаш Гарсія. Тут залишаємо номеру, скоріш за все. Якщо тут неправильно автоматично виданий номер, поправляємо номер 514. Andar – це поверх або номер квартири, наприклад, 10 esquerdo, що значить 10 двері зліва. Localidade відповідно до вашої адреси, це може бути Лісабон або Луриш і так далі. Далі перевіряємо, чи район або фрегезія співпадає з даними вашої адреси. Тут нічого не чіпаємо. Клікаємо ось сюди, підтверджуємо, що дані надані податковій адміністрації відповідають дійсності. І далі клікаємо на Submeter, що значить подати. Впродовж 5-10 робочих днів вам на нову адресу повинен прийти код, який ви маєте ввести для того, щоб підтвердити вашу нову адресу. Як це зробити?
В цьому відео ми розповімо вам, як підтвердити зміну адреси на порталі Finanças. Переходите в меню категорію «Сервіси», натискаєте на кнопочку «Сервіси» і в відкрившомуся списку вибираєте Dados Pessoais. Натискаючи на саме цей напис, ви переходите на наступну сторіночку, і тут відкриваються ваші контактні дані. Ви натискаєте Dados de Contacto, і це є саме ваші контактні дані. Далі відкривається сторінка з вашими контактними даними. Ви переходите в розділ Morada, це якраз адреса, і вибираєте тут Confirmar Morada. Це підтвердити свою адресу. І тут є спеціальний така графа, да, під якою є зелененька кнопочка Confirmar, в яку ви вводите той код, який надійшов вам листом, поштою на вашу нову адресу. Тобто це роздруківка, ви вводите тут свій код і натискаєте далі зелененьку кнопку Confirmar. Після цього знизу там з'являється ще одна кнопочка, да, активна, синенька, і ви її також натискаєте, після чого вся процедура вже вважається закінченою. Нажимаєте Термінар, і на цьому процедура закінчена. Ваша адреса підтверджена. Дякуємо за перегляд.